Тіні ходять, тіні кличуть, в горах спить стара земля. Хто в тумані шлях покличе, втратить голос і ім'я. Полум'я несе нам крила, дим підносить в небеса. В лісі жертва не загине, в лісі вічність і сльоза. Хрест у попелі розтане, свічка згасне у пітьмі, твоє серце стане каменем, твій останній крик в імлі. І коли полум'я злизало їхні тіла, залишивши в повітрі бридкий запах страху, над селом здійнявся туман, темніший за ніч. Селяни клялися, що бачили в ньому високу постать у сірих шатах, з обличчям, закритим завісою хмар. Вона дивилася з гір на площу, і навіть вогонь здавався холодним у її присутності. Кажуть, то була сама дама туману, яка прийшла забрати тих, хто їй служив. З тих часів збереглося повір'я. Якщо вночі у вікні тремтить свічка і чути тихий спів, то нагадування про тих, кого спалили у 1523 році. Ліс і досі шепоче їхніми голосами, а туман накриває село, не захищаючи, а попереджаючи. Бо в Астурійських горах, де смерть і вічність одне й те саме, відьми не зникають. Моє ім'я Сельма, і я вже більш ніж 500 років чекаю на повернення своїх сестер.